Церква є передусім організацією не людською, а Божою. А людство мусить прийняти її такою, якою вона є, або зовсім її не приймати. Як столітній дуб зовсім не перестає бути тим самим дубом, хоч і як дуже розрісся, хоч і як глибоко запустив своє коріння та широко розложив своє галуззя, так і церква незвичайно розрослась на цілому світі впродовж століть, а є тією самою і подає ту саму незмінну науку.